Добрий день, з вами Крутой Майнкрафтер, і сьогодні я би хотів зробити обзор на таку гру, як Копатель онлайн. М, Ну, це якби м, проста гра, щось схоже на Майнкрафт. Тут нема, тут немає, тут нема виживання, тут, тут обмежений простір, є кінець світу. Не можеш добувати руду, о, і всяке таке. М. Ось я появився в якомусь мі... е, ну як на якомусь сервері ніби. М, е, От, бачите, тут такі, м, тут є отакі блоки. Дерево. Це зразу є. Їх не можна добувати, їх можна тільки купити. Це як м, від дерева листки, це земля, це каміння, як булижник в Майнкрафті, це пісок, а це вода. М, Є дерево, отаке, от, це різні різновиди дерева. Є, можна купити животного, от такий животний є. М, Е, Предмети, от ліжко є, блоки, ну це е, такі кам'яні є, цвітні, стекло є таке. Ну, зараз ми попробуємо попроситись. М. Чесно кажучи, я вже забув, як навіть писати тут. Блін, я вибачаюсь. Я вибачаюсь, бо я цю гру вже грав сто років тому. <laughs> Блін. Просто не знаю. Забув. О боже. Да я, блін, прям як нуб. <laughs> О, господи мій рідний. Чорт. Ну, я вам розказав, просто я забув, як тут, ну, і що нажати, щоб його писати. Ну, коротше, я вам розказав про е, цю гру. М, Більше, ну, м, от моя карта зараз, от зайду на мою карту, зараз там я вам якраз це розкажу.
Ось. Ну, неважно, це я будував колись. Ну, ось отут дивіться. Обмежено. Отам кінець вже світу. Можна тільки копати. Ніякої руди, як ви бачите, немає. Дерева можна бити, але це не цікаво. Тут це, головний смисл цієї гри — це тільки будувати. Ось бачите, кінець світу. Тут можна провалитися. Я зараз тільки пригадаю як. Чекайте. Тут є лава, тут вже зробили ніби як новітню штуку, що колись не можна було в лаві згоріти. Вона тепер світиться і в ній можна згоріти. Ось так. Ну, це <clears throat> до побачення. Е, всього щасливого. Ось, я знайшов ентером писати. О. До побачення. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення. А з вами був е, крутой, <clears throat> крутой майнкрафтер. До побачення.